Ласкаво просимо на наш канал «Фін Успіх в США». Сьогодні ми поглиблюємося в тему, яка близька до мого серця. Чому я наполегливо закликаю іммігрантів розглянути кар'єру в галузі фінансових послуг. Я бачив численні історії успіху і вважаю, що унікальні якості, якими володіють іммігранти, дозволяють їм досягти успіху в цій динамічній галузі. Сідайте зручніше, і ми поговоримо про те, чому і як іммігранти досягають успіху в галузі фінансових послуг. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Коли іммігранти приїжджають в цю країну, в США, в них є кілька варіантів, як заробити на життя і зробити кар'єру. Перше. Після приїзду до Америки на новоприбулих іммігрантів чекає багато роботи, яка зазвичай, на жаль, є низькокваліфіцированою і малооплачуваною. Багато іммігрантів отримали освіту і мали професійну кар'єру в своїй рідній країні, але, на жаль, їх ступені і дипломи не є дійсними в Сполучених Штатах. Їх професійна кар'єра в рідній країні зазвичай не має великого значення в США. І тому вони повинні почати з нуля. І вони починають, як правило, з низькокваліфікованих робіт, таких як будівництво, або trucking, або догляд за літніми людьми і так далі. Це зазвичай низькооплачувана робота. На жаль, деякі так і залишаються на цих роботах весь час до пенсії. Другий варіант – це продовжувати вчитися і отримувати американські професійні дипломи. Це нелегкий шлях, особливо для тих, хто старший і у кого є діти і сім'я. Це нелегкий шлях, тому що він вимагає величезних вкладень грошей і часу, і часто цей шлях не окупляється. Як іммігрант в цьому шляху ви конкуруєте з другими, у яких немає специфічних проблем, з якими стикаються іммігранти, таких як мова, відсутність зв'язків і незнання системи. Також, коли ви отримуєте диплом, це не гарантує отримання високооплачуваної роботи. Третій варіант – це відкрити бізнес. Це, на мою думку, найкращий варіант, але це залежить від того, який бізнес ви вибрали. Деякі бізнеси, такі, наприклад, як ресторани, вимагають багато роботи і в той же час не дають бажаний дохід. Принаймні на початку. Багато бізнесів потребують великих інвестицій. Наприклад, щоб відкрити Макдональдс, потрібно вкласти 2 мільйона доларів. Більшість іммігрантів не мають таких грошей. Що призводить мене до наступного пункту, а саме можливості відкриття бізнесу в сфері фінансових послуг. Чи знаєте ви, що індустрія фінансових послуг є однією з найприбутковіших індустрій в Сполучених Штатах? Давайте подивимося на таблицю найприбутковіших галузей в США.
Давайте подивимося на 10 найбільш прибуткових галузей в США. Перше – це комерційні банки. Друге – це страхування життя і annuities. Третє – це менеджмент, інвестиційний менеджмент і менеджмент портфоліо. А четверте – це програмне забезпечення в США. П'яте – це private equity, хедж-фонди і інвестиційні інструменти. І шосте – це регіональні банки в США. Якщо ви подивитеся дуже уважно, ви побачите, що з п'яти найбільш прибуткових галузей в США, чотири із них, перше, друге, третє і п'яте, це галузь фінансових послуг.
Перші три найбільш прибуткові галузі – це фінансові послуги. В іншому відео я розповім вам про те, чому фінансові послуги такі прибуткові. Але на даний момент вам просто необхідно знати, що це факт. Індустрія фінансових послуг є найприбутковішою галуззю в Сполучених Штатах. Хороша новина полягає в тому, що ви можете побудувати кар'єру і бізнес у галузі фінансових послуг. Так, наймовірніше, ви не відкриєте банк, але ви можете побудувати бізнес у галузі страхування життя і annuities, і також в області управління та консультацій з інвестицій. Що найцікавіше, це те, що це не так складно, як багато хто думає. Перше, вам не потрібно мати освіту в області фінансів. Так, ще раз повторю, вам не потрібно мати освіту в галузі фінансів. Все, що вам потрібно, це скласти іспит і отримати ліцензію. Щоб скласти іспит, вам потрібно пройти навчальний курс, який займає зазвичай від 3 до 5 тижнів, в залежності від вашого знання англійської мови і ваших зусиль.
Друге, ви можете почати бізнес у вільний час, ввечері і по вихідних. І вам не треба кидати свою основну роботу. Таким чином, ви можете спробувати і подивитися, як це все працює, не ризикуючи. По-третє, цей бізнес не вимагає значного стартового капіталу. Кілька сотень доларів за іспит і за ліцензію, і все. Багато іммігрантів зрозуміли це і мають великий успіх в цій галузі. Окей, давайте поговоримо про те, чому іммігранти мають високі шанси на успіх у бізнесі в сфері фінансових послуг. Перше, це уміння наполегливо працювати і прагнення до успіху. Риси, які іммігранти часто мають, це уміння старанно працювати і цілеспрямованість. Людина, яка іммігрувала, сама по собі вже неординарна людина, оскільки вона зуміла подолати багато перешкод і вирішити багато проблем. Багато іммігрантів приїжджають в нову країну з мріями про успіх і готові докласти додаткових усиль для досягнення цього успіху. Друге – це адаптивність та інноваційність. Ландшафт фінансових послуг розвивається з безпрецедентною швидкістю. І адаптивність є ключовою. Іммігранти, подолавши виклики переїзду в нову країну, схильні бути неймовірно пристосованими і відкритими для змін. Ця адаптивність в поєднанні з інноваційним мисленням дозволяє іммігрантам знаходити творчі рішення для вирішення складних проблем. Третє. Здатність налагоджувати зв'язки і будувати відносини. Вміння будувати відносини відіграють важливу роль в будь-якій галузі. Але іммігранти часто мають зв'язки у своїх громадах, куди традиційним агентам потрапити складніше. Будувати особисті відносини з людьми у своїх громадах легше все-таки іммігрантам. Америка – країна іммігрантів. Іммігранти можуть будувати міцні відносини з клієнтами у своїх громадах, що дає їм перевагу. Багато людей думають, щоб досягти успіху в галузі фінансових послуг, ви повинні бути суперосвіченим фінансовим експертом. Але реальність майже протилежна. Вам не потрібно бути глибоким фінансовим експертом. Ви повинні вміти добре ставитися до людей, бути приємними у спілкуванні і поважати інших. Це найважливіші якості. Ці якості набагато важливіші, ніж фінансові знання. Ви згодом вивчите фінансові концепції і продукти, але найважливіша якість – бути приємним у спілкуванні і знати, як ефективно спілкуватися з людьми.
Окей, тепер я хочу вам дати кілька прикладів. Але перед тим, як я вам дам приклади, я хотів би попросити вас підписатися на канал і нажати кнопку лайк. Дякую. Тепер кілька прикладів. Одна жінка приїхала з Африки і через пару років після того, як вона іммігрувала, 3 роки тому почала своє власне фінансове агентство і тепер заробляє 3 мільйони доларів на рік. Це правда. Ще один чоловік з Індії працював таксистом в Канаді і почав також фінансове агентство 12 років тому і тепер заробляє 13 мільйонів доларів на рік. Ще один чоловік з Африки, з Камеруну, який працював медбратом в Сполучених Штатах, почав свій бізнес 8 років тому і тепер заробляє 7 мільйонів доларів на рік. Ще одна дівчина іммігрувала з Малайзії і тепер є однією з найбільш високооплачуваних в галузі фінансових послуг, заробляючи мільйони. Насправді, люди, які заробляють найбільші доходи в галузі фінансових послуг, це іммігранти, це факт. Ще раз повторю, люди, які заробляють найбільші доходи в галузі фінансових послуг, це іммігранти, це факт. Хтось скаже, це все класно, що люди заробляють мільйони, але я просто хочу заробити трохи грошей, щоб поїхати, наприклад, у відпустку або мати можливість заплатити за дитячий садок за дитину. Або мені просто потрібно трохи заробити, поки я вдома і дивлюся за малою дитиною. В мене немає можливості кудись ходити, я просто хочу підробляти з дому. Чи це можливо? Так, це можливо. Я дав вам приклади іммігрантів, які досягли висот у галузі фінансових послуг. Але є численні приклади іммігрантів, які заробляють півмільйона, 300 тисяч, 200 тисяч на рік. Є багато іммігрантів, які заробляють тут від 20 до 100 тисяч доларів на рік, працюючи в неповний робочий день. Це факт. І це люди, які не мали попереднього досвіду в галузі фінансових послуг і які не вільно володіють англійською мовою. А якщо чесно, то деяких навіть важко зрозуміти. Вони починали без будь-яких зв'язків. Але ви все рівно думаєте, як я можу заробити, скільки ця галузь платить. Дам вам приклад. Такий сценарій. Якщо ви допомагаєте комусь, наприклад, відкласти 300 доларів на місяць, ви заробляєте близько 1000 доларів.
Це на початку вашого контракту, потім більше. Але це одна людина. Тобто, щоб заробити, наприклад, 5 тисяч, вам треба допомогти 5 людям. А тепер подумайте, ви допомагаєте 5 клієнтам заощадити гроші і в той же час заробляєте 5 тисяч доларів. Як кажуть американці, це win-win. Ви заробляєте гроші, а вони заощаджують гроші і стають на шлях фінансової незалежності. Але ще краща новина в тому, що це лише один з багатьох способів заробітку. Способів заробітку набагато більше. Ще раз повторю, є ще більше способів заробити в цій сфері. І тому це одна з найприбутковіших галузей в США. Тому, якщо ви хочете дізнатися більше, запишіться на безкоштовну консультацію. Ми шукаємо людей в нашу команду. Але ми не беремо всіх. У нас є певні вимоги. Якщо ви хочете дізнатись, які в нас вимоги, то запишіться на безкоштовну консультацію. Підсумовуючи, скажу, у іммігрантів є унікальне поєднання якостей, які допомагають їм процвітати в галузі фінансових послуг. Їх прагнення до успіху, вміння наполегливо працювати і адаптивність, і зв'язки з іммігрантськими громадами є ключем до успіху в галузі. І ми допоможемо вам дізнатися більше і відповісти на ваші питання. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Дякую за ваш перегляд і побачимося в наступному відео.